Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні дуже важливі теми будемо піднімати. Ви, мабуть, здивувались, так, коли побачили двісті гривень на рік, живи як хочеш, так, назву прев'ю. Про що мова? Якщо зовсім коротко, тільки на двісті гривень підняли прожитковий мінімум. Тобто ось вам на двісті гривень. Ну, от скажіть, як ви рахуєте, це нормально тільки на двісті гривень підняти прожитковий мінімум людям? З урахуванням того, що ціни ростуть просто нереально, ростуть тарифи, не дивлячись ні на що, і взагалі все інше, ціни на послуги, на товари і так далі. Тобто, і ось влада піднімає тільки на двісті гривень. двісті гривень в рік, живи як хочеш. Сьогодні хочу підняти три дуже важливі теми, які напряму стосуються кожного з нас. Чому влада хотіла заборонити людям після двадцяти п'яти здобувати освіту і що це насправді означає? Чому офіційний прожитковий мінімум підвищили аж, аж на двісті гривень, при тому, що, вибачте, той же курс євро вже майже по п'ятдесят. І що коїться в банкам? Чому людям, людям закривають рахунки без пояснень? Це не політичний випуск, це про життя, про те, як все це впливає на мене, на вас, на всіх нас, на нашу країну. Отож, поїхали. Влада хотіла ухвалити закон. Для тих, хто не знає, хотіла ухвалити закон заборонити військовозобов'язаним здобувати освіту після двадцяти п'яти років. Мовляв, це щоб боротися з тими, хто ховається від мобілізації, ну, під виглядом студентів. Але давайте подумаємо. Якщо тобі двадцять шість і ти нарешті зібрав гроші, щоб вступити до університету, або, може, людина працює, я не знаю, там служить, але хоче підвищити кваліфікацію. Це що, виходить зась? Тобі більше як? Не можна розвиватися, все, розвиток зупинено. Після великого скандалу в соцмережах люди дуже сильно почали возмущатись, цей закон зняли з розголосу. Але спроба була. Але бачите, коли люди не мовчать, коли люди обурюються дуже сильно і сильний розголос, раз і все міняється. А коли люди, знаєте, а спустили це все на тормозах, беруть і приймають. Так завжди виходить. А, але те, що хотіли взагалі прийняти все це, це дуже тривожний дзвіночок. Висновок такий. Якщо держава починає вирішувати, кому дозволено вчитися, кому не дозволено, це вже, знаєте, це вже не про війну, це про контроль над людьми. Ми стаємо не громадянами, а просто якимось ресурсом. Нам пропонують не освіту, а контракт. Але без освіти немає майбутнього ні в людини, ні в країни. Вибачте. Їдемо далі. <coughs> Зараз будемо говорити про прожитковий мінімум і про те, що його підняли аж на двісті гривень. Так от, це на весь рік, щоб ви розуміли. Це там не на місяць, це на весь рік підняли аж на двісті гривень. Тепер факти. Дивіться, курс євро, ви бачите, як стрімко росте. Вже майже п'ятдесят гривень. Продукти, ліки, комуналка, не треба про це казати, всі, всі ми бачимо, все дуже сильно дорожчає. Зарплати бюджетників, військових залишаються все ті ж, але гроші, вони знецінюються. Це називається інфляція, коли за ті самі гроші можна купити все менше і менше. І найгірше, що це вигідно тим, хто розпоряджається бюджетом, бо вони виплачують менше в реальному еквіваленті. Тобто інфляція – це коли за одні й ті ж гроші можна купити менше і менше. Тобто, що таке двісті гривень? На двісті гривень підняти прожитковий мінімум за рік. Ну, це нічого, скажімо так. І ще раз, як я повторюсь, найгірше це вигідно тим, хто розпоряджається бюджетом, бо вони виплачують все менше і менше в реальному еквіваленті. І при цьому сотні тисяч українців або воюють, або виїжджають за кордон, бо просто не можуть, ну, не, не можуть витягнути. Висновок. Коли ціни ростуть, а доходи ні, люди біднішають. Це тут зовсім просто, це всі розуміють. Влада каже, ми нічого не можемо зробити, але можуть, можуть зробити, просто не хочуть, бо їм вигідно, я не знаю, що ми, ну, ну, терпимо це все і якось, не знаю, ну, погоджуємось з цим всім. Ще одна тема. шістсот шість тисяч українців з початку двадцять п'ятого року залишились без банківських рахунків. Ще тридцять тисяч підприємців втратили доступ до своїх коштів. Що відбувається? Які причини? Підозри в якійсь дивній активності, обмеження через фінмоніторинг, ліміти на перекази. Тобто оці всі, оце все, що роками вводили, оце все починає діяти. І все це без попередження, без пояснень. Влада одночасно декларує, що треба відмовлятись від готівки. Але своєю політикою просто заганяє людей назад у готівку. Розумієте? Тобто хочуть одне, але ж воно абсолютно пропорційно вийде зовсім інше. Люди бояться тримати гроші на рахунках. Ну, бо, вибачте, завтра їх просто можуть заблокувати без суду і слідства. Висновок.
Це не боротьба з корупцією, це тотальний фінансовий контроль над звичайними людьми. І замість довіри в людей тільки страх. Люди не знають, буде завтра рахунок, чи не буде вже цього рахунку. Гроші є, чи вже їх заблокували. Тобто, розумієте? Якось так. Отож, щоб підсумувати все, скажу так. Маємо три симптоми. <coughs> Освіта під загрозою, добробут стрімко падає, банківська система починає гнобити своїх клієнтів. Це не випадкові новини, це ланки одного ланцюжка. Свободи менше, можливостей менше, контролю більше. Але головне, що це все б'є по нас із вами, розумієте? По звичайним людям. Це не б'є там по а, олігархам, так? Це не боротьба з корупцією, це б'є по простим людям. Е, якщо от, е, бачите, так, як от хотіли прийняти цей закон, що забороняє освіту після двадцяти п'яти, люди почали е, дуже сильно обурюватись, все зняли. Е, тому не мовчіть. Якщо ви бачите, відчуваєте, не мовчіть. Е, поширюйте це відео, підтримуйте незалежні джерела. Е, і головне, думайте, бо тільки свідома людина може сказати досить. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.